Слизько. Місцями слизько, місцями заносить, особливо якщо фура їде перед тобою чи за тобою, то страшно.
Уляна Сидорчук їде зі Львова на гірськолижний курорт, що на Франківщині. До Бурштина жінка дісталася за 3 години. Найскладніше, каже, було їхати вулицями Львова. На дорогах за містом кермувати стало легше, бо вони були прочищені.
Дорога насправді не така погана, як ми очікували. Хоча ми виїхали зі Львова і була дуже ожеледь. Частково посипали піском, частково працювали машини, які прямо перед нами їхали. Насправді нам подобалось, ми просили, щоб вони до самого Франківська їхали перед нами. Але слизько.
Кіріл Панасюк також їде на гірськолижний курорт у Івано-Франківській області. Чоловік виїхав із Ковеля, що на Волині, о 6:00. Каже, до запланованого місця сподівався дістатися за 5-6 годин, а натомість, передбачає, витратить приблизно 8.
Сказав би, що спецтехніка дуже погано працює. Наші комунальні послуги, ну, поки за це не сильно взялися. ДТП особо немає. Так тільки були дуже великі затори. Наша дорога, сказав би, не сильно задоволені, звісно. Але так як їдемо відпочивати, то піде.
Зранку 8 січня через негоду працівникам служби відновлення та розвитку інфраструктури в області довелося обмежити рух для вантажівок на дорозі державного значення Р-21 Долина Хуст біля Вишківського перевалу, на дорозі Н-18 Івано-Франківськ-Тернопіль біля села Олеша та на дорозі М-30 Стрий Ізварине біля села Лопушня. Станом на 15-ту рух відновили. Про це Суспільному розповіла речниця відомства Людмила Стражник. З її слів, дороги державного значення працівники служби почали розчищати 7 січня. Станом на 15-ту на автошляхах продовжують працювати 42 спецавтомобілі та щонайменше 42 людей. Проїзд на дорогах державного значення повністю забезпечений.
Найважчими в нас завжди є ділянки дороги Н-18 біля Острині, це спуски підйоми. Добре, що немає вітру, тому немає проблем на дорозі Р-24 Татарів Кам'янець-Подільський в Городенківській громаді, як було тиждень тому. Там проїзд забезпечений, проблем немає. Ще теж була доволі проблемна ділянка Раковецькі гори, це дорога Н-10 Стрий-Мамалига, і там зараз проїзд теж забезпечений. Але це такі найскладніші ділянки. Оскільки сніг падає, то і розчищення триває.
Через негоду за минулу добу рятувальники двічі допомагали медикам у Рогатинській громаді, які не могли дістатися до пацієнтів, розповіла у ефірі Суспільного речниця ДСНС в області Христина Перцович.
В обох випадках рятувальники відбуксирували карету швидкої медичної допомоги на проїжджу частину дороги, а також надали допомогу щодо транспортування хворого безпосередньо до карети медиків. Наразі рятувальники справляються. Крім того, у підвищену готовність переведена великогабаритна техніка, снігоболотоходи.
На дорогах області поліцейські допомагають виїхати кермувальникам із снігових заметів та буксирують автівки.
У разі подальшого погіршення погодних умов можливі затори та тимчасові обмеження руху. Тому поліція рекомендує водіям завчасно перевіряти технічний стан транспортних засобів, обов'язково дотримуватися безпечної швидкості, дистанції, а також мати в автомобілі теплі речі, запас їжі і питної води.
8 та 9 січня на Івано-Франківщині очікується хмарна погода. Синоптики попереджають про значний сніг, місцями хуртовину та ожеледицю на дорогах, повідомили на Фейсбук обласного гідрометцентру. Рятувальники закликають людей утриматися від походів у гори, а водіїв просять відмовитися від поїздок на довгі дистанції, сказала речниця ДСНС в області Христина Перцович. Діана Коржук, Юлія Чабурак, Жанна Головенко. Суспільне новини, Івано-Франківщина.